У Луцьку запропонували спрямувати мінімум п'ятдесят відсотків вільних залишків бюджетних коштів на допомогу військовослужбовцям. Про це під час сесії міської ради тридцятого серпня заявив депутат міськради від фракції «Громадянський рух «СВІДОМІ» Андрій Лучик.
Якщо подивитися, що ми сьогодні перерозподіляємо вільні залишки коштів і шістдесят шість мільйонів гривень виділяється на житлово-комунальні, на потреби житлово-комунального господарства. Водночас на потреби військових виділяється лише шість мільйонів гривень. А найкраща інвестиція сьогодні – це інвестиція в Збройні сили, тому що це наша перемога і зараз це дасть мультиплікаційний ефект. Тому я пропоную змінити підхід і мінімум п'ятдесят відсотків коштів з перерозподілу вільних залишків виділяти на потреби Збройних сил України. Мінімум п'ятдесят відсотків.
Проте луцький міський голова таку пропозицію, на жаль, не підтримав та зазначив, що минулої сесії міськрада виділила сто два мільйони гривень, які зараз активно використовуються.